Ну, поки я ще в хаті, хочу вам зробити ще коротеньке відео. Дивіться, е, бачите, череночки, в якому стані. Дивіться, оце був один корінчик. На ньому все росло, оце все. Я його повідкручувала. Буду черенкувати. Кольору не знаю. А причина черенкування, тому що він мене тако впав і трошки надломався біля землі, тому що він важкий. Гляньте на одному цьому, скільки наросло. Бачите? Оце ще е, відломувати не можна. Зараз покажу. Так, оцього ще можна одного. Дивіться, берете. От, от, отако відкручуєте. І тоді він дуже добре вкоріняється. Він такий, бачите, уже здається, о, бачите, здається, вже є корінчик. А це кактуси, вони відносяться до кактусів. Бачите, як вони пускають. Це корінчики. Можна отут відломувати і садити, і воно далі буде рости. Але ж я хочу зробити, щоб були гарні, так як я роблю гарні, красиві, щоб були, от дивіться, череночки. Бачите, які? От, то я буду їх так робити. Це нормальний, це є нормальним, що отакі корінчики ростуть, це просто він, бачите, як відкручуєш, і зразу тут остаються, як корінчик уже готовий. І його садиш у землю. Е, треба робити обов'язково посадити в стаканчик з землею хорошою. Я купляю землю для кактусів, у мене вона є, от, для черенків, щоб вони гарно росли. І зразу роблю парниковий режим. Обрізую стаканчика, верх оцей обрізую і накриваю. Я показувала, в мене такі відео є багато, і накриваю, щоб був парниковий режим. Оце теж треба ще відірвати. О, бо це таке буде, буде дуже такий кривий вазончик, бачите, саджанець. От, от такі, от такі я черенкую. Я не роблю, наприклад, з цього можна зробити, дивіться, цього, це, це. Ні, я сажу, щоб були великі, гарні черенки, бачите? Отаке, яке є, отаке піде на саджанець. Можна порозділяти їх, отако порозділяти, порозділяти, але що то буде таке? То буде таке якесь никудишнє. Просто біда, я не знаю, який це колір. Я їх мала черенкувати усі після того, як вони перецвітуть. А так як я поламала, ах, ну нічого.